Слава Ісусу Христу! Мене звати Сергій, мені 36 років, у мене четверо дітей прекрасних і дружина. Дітям 9, 8, 6 і 2 рочки. Дуже великі і дорослі. Дуже щаслива родина, тішуся ними. Але, на жаль, так було не завжди. До 20-го року я жив і вів своє нормальне таке життя, займався спортом, любив карате і найбільше любив джіт кендо. Якщо хто знає, це Брюс Лі, філософія, у мене його книжки були, і в тому мені дуже подобалося. Бо в нього було мало води, там було тільки основи. Ну, до чого веду, що в житті я завжди визнанням добивався бійками. У мене дуже добре це виходило. Дуже добре навіть. Але була одна проблема, що ті всі бійки, потім, коли я одружився, і ця злість почала проявлятися в сім'ї. Тобто моя дружина постійно хотіла якихось відносин. Для мене це було якось космічно і незрозуміло, бо я з 9 до 10 на роботі, я працював технологом по сироварінню. Ну, до того я ще працював в Сибірі на спецтехніки. Я був по нафті, потім 2 роки далекобійником. Тобто для мене було дуже цікаво машини ремонтувати. І в цьому плані, ну, механіком там, що-небудь, але була проблема з дітьми побути хоча б півгодини. І я не знав, де себе діти. У нас тоді, на той момент, було троє дітей. Я не вмів себе поводити з ними, я міг там посидіти, там щось побавитися, і все, через півгодини я мусив десь тікнути. Або в гараж десь, або щось. Ну, кажу, як є, не знаю, чи чоловіки <laughs> не зрозуміють, але кажу, як було в мене. І був такий момент, що дружина постійно щось хотіла від мене. Я їй завжди дарував квіти, але квіти дарував вазонки, бо вони практичні, так? Ти дав вазонок, і він кожен там 3 місяці або півроку розквітує. Ну і так себе убезпечив від того, щоб квітів постійно не дарувати. Воно ж розцвіло, і я показую, вон, бачиш, це для тебе. Але, на жаль, це було таке моє уявлення, і це все одно не приносило якихось змін в наші стосунки. Може, я щось неправильно робив, я не розумів, бо я практик, мені покажіть, ну, я буду це робити. Але, на жаль, приклад був в моїй сім'ї такий не із кращих, бо десь в моїй сім'ї було насильство, тато над мамою там деколи, ну, бо вона його теж діставала, ну, я так думав. А вона теж хотіла відносин. Але тато не витримував і десь їй поза вуха розказував, як то має бути, типу, заспокійся.
Ну, це воно смішно, але і плачевно. Чому? Бо мій тато був вже другий раз одружений. Перший раз я мав приклад, що він, коли розлучався, він дружині лишив все. Тобто взяв паспорт і каже, це синові, машина, хата. І пішов вже жити окремо. Вони не могли зійтися, і тоді мою маму знайшов. Тобто моя мама вже була друга дружина. До чого я це все веду, зараз зрозумієте. Коли в нашій сім'ї почалися проблеми з відносинами, і я вже не став такий крутий, і бійками там не можна вирішити, бо були сльози, розчарування. І одного дня, як ця картина, моя дружина тримала дитину на руках так само. І було ліве плече, праве плече вільне, друга дитина стояла біля її ніг, син ходив маленький ззаді, і в нас почалася перепалка, і я не витримав і легенько просто зробив рукою удар. Попав їй прямо в нерв. Ну, для мене здавалося, це буде легко, щоб заспокоїти її. А в неї посиніла вся рука, дитина зразу плакати почала, 2 рочки. Я ніколи не думав, що дитина може таке сказати. Каже, тато, йди геть, ми боїмося тебе. І я зайшов в кімнату, я почав плакати і розумію, що зі мною щось не то. Так продовжуватися не може. Ну і як приклад того, що мій тато лишив дружині все, я прийшов і сказав, ми розводимося, я не хочу, щоб мої діти бачили цей бред. Я хочу закінчити з цим, але я готовий віддавати половину зарплати, якої би я в своєму житті не заробляв, я буду віддавати, бо для мене мої діти важливі. Так само, як мій тато робив, він до сих пір навіть, моєму братові вже 40 років сводному, і він до сих пір з ним, і я з ним маю відносини, тобто ми контактуємо, він завжди є членом нашої родини. І він, до речі, так само, як я, Неліпович Сергій Сергійович. Тобто тато казав, Сергій буде завжди біля мене. І так і вийшло. Тобто нас двоє однаково, ми коли зустрічаємося, дуже сміємося з цього. І що відбувається? Я приходжу дружині і кажу, все, кохана, ну кохана вже не було, я просто сказав, Галя, давай без всяких цих, ми просто розведемося і все. І на цьому покінчимо, бо так не може продовжуватися. Я не хочу, щоб мої діти цього бачили. Бо я сам був свідком такого. Хоча все життя казав, такого не зроблю ніколи. На жаль, то, що було запрограмовано з дитинства, ну, тому хочу вам сказати, хочете навчити чогось дітей, то покажіть їм приклад. Не змушуйте нічого, просто приклад покажіть. І вони виростуть такими, якими ви покажете свій приклад. Ну, на своєму опиті життя, тобто вам це засвідчую.
І ми вже поставили крапку на цьому, але моя дружина кинула мені одне відео через 2 дні. І я прийшов, просто сказав: давай не моралізуй мене. Тобто я той є, ким я є, я виріс такий, я знаю, як правильно, я завжди добивався чогось в своєму житті, я ніколи не здавався. Але проблема, що через це я тільки чув свій егоїзм. Егоїзм який? Я знаю, як правильно. Але, на жаль, моє правильно це було на моєму досвіді. Повірте мені, мій досвід не основувався на одній такій книжці, як отець показував, так, слово. Ніколи не основувався. До одного моменту. 17 лютого 2020 року я подивився то відео. На тому відео один священнослужитель поїхав на передову. Це був десь розповідь 2016 або 2015 року він поїхав на це, до вояків капеланом і вистроїв хлопців, я не знаю, десь чоловік 40, і каже: я хочу вам про Бога розказати. Ті почали сміятися і кажуть: батюшка, ти притрушений, який Бог, тут війна, діти помирають, про якого Бога ти нам хочеш розказати? Він так дивиться на них, я зрозумів. Вони почали сміятися, і цей каже: дай нам спокій, ми підемо відпочинемо. Ти вчора такий самий приїжджав, ми посиділи там, 50 грам випили, та він поїхав, послухав нас. Ти чого хочеш від нас ще? Каже, ми не маємо часу стільки, нас поки не обстрілюють, дай нам спокій. Він каже, я вас поняв, у вас є хтось тут хворий? І там один чоловік вийшов, 50 з чим-то років, контужений, каже, я вже 3 місяці не чую на вухо, і в мене дуже голова болить. Тобто я без знеболюючого і без снодійного не можу жити. Просто це для мене пекло. Таке, добре, можна помолюся за те. Ну, молися. І священник почав молитися. Що мене здивувало, він молився так, якби знає Ісуса. Ну, бо я думав, Бог є, він десь там далеко. Ну, бо я був традиційником, як отець давав свідчення на Пасху. Я сповідався, знаєте коли? Коли йшов за хресного тата. Ну, бо знаєте, чому треба посповідатися, коли йдеш за хресного батька? Не знаєте? Я вам скажу. Ну, бо дитина нормально говорила. Ні? У вас не так було? <laughs> Ну, у мене було таке мислення. Тобто я думав, що так треба. І вірою треба гарно вивчити, щоб вона там все би добре у дитини було. І я вірою вивчив і завжди посповідав. 3 рази я є хресним батьком, і я ці пункти завжди виконував. На жаль. І тому для мене Бог це був такий дядько, десь який далеко, в нього справ багато, земля, там місяць, сонце, щоб воно все це функціонувало. Де йому до мене якогось тут лажу, займайся своїми справами, там десь на роботу їжджу. Але цей батюшка настільки молився, що для мене це було саме перше, що здивування. І він почав молитися, один раз помолився, другий раз. Ті вже хлопці кажуть, чуєш, Почали сміятися, кажуть, ти вже надоїв нам реально. А той каже, давайте ще раз. І третій раз молиться. І цей мужик все відкриває очі, повертається до них, і в нього сльози падають, і він каже, в мене щось з вухо витекло. Я чую. І ті всі поставали і не поняли, бо вони розуміють, це побратим, який не бреше. Чому? Ну, бо побратими, вони один до одного мають такі, якщо ви зрозумієте, що хто готовий життя віддати прямо тут, от зараз, то той, хто найближчий, він не буде брехати ніколи. І вони просто дивляться, і я це розумію, в моєму серці сльози. Я починаю плакати, у мене чуть той телефон не падає з рук. І одна фраза: я є тут, я є живий Бог. Це настільки була така кричуща фраза, що я поняв, Боже, я хочу тебе пізнати, як цей священик знає. Я почав плакати. Я зразу виключив це відео, воно було десь 10 хвилин, я їхав від Стрийської до Галицького перехрестя, це десь година 40 в пробці, плюс 10 хвилин, десь година 30. Я скачую собі, у мене були наушники, я качаю собі на телефон Євангелія, аудіобіблію, і поки їду, слухаю Євангелія від Матея. І Бог показує в моїй голові такі картинки. Ну, якщо вам сказати слон на ровері, так? І ви всі зразу уявили собі слона, який крутить там двома ногами педалями. <laughs> Розумієте? І в мене такі самі картинки були в тому, що все, що я, де я бився, все, що я робив в своєму житті, біля мене стоїть Ісус, який не судить мене. І я просто ще більше починаю плакати. Слухаючи ту Біблію, я розумію, який я лицемір був. Бог ніде недалеко, Він і тут, Він біля мене. Я почав плакати, я згадав цю ситуацію з дружиною, і Ісус там був. І я знову плачу. Я приїхав додому, я ніколи посуду не мив. Ну, бо я з 9 до 10 вечора на роботі, я ніколи не мив посуду. Я приїхав, я прийшов, помив посуду. Я прийшов, поскладав за дітьми ігрушки, я прийшов до дружини, впав на коліна і кажу, прости мене. Я не хочу таким бути, яким я є. Я хочу бути інакшим. І я почав пізнавати Бога. Ця Біблія, її вже, вона з 20-го року, це та перша Біблія, вона до сих пір, я просто обкладинку купив. За цю обкладинку більше дав, ніж за ті слова, але насправді ті слова, які тут написані, є дорогоцінніші, ніж ця обкладинка. Бо ті слова міняли моє життя кожен раз. Коли я запитував у Бога, що мені робити, Бог давав думку. Думку на основі того, що він робив.
Але була проблема, що через свій егоїзм Бог говорить 24 години до мене, але я деколи через егоїзм можу не почути. Можу оправдатися за якийсь вчинок. Ну тому що це так, це так. Але не прийняти з покорою і не сказати: добре, Боже, я пробую так робити. І коли я це почав говорити, що так, Боже, я це буду пробувати, і так як ти говориш, по твому слову, як Марія було сказала, нехай станеться, почалися чудеса робитися в моєму житті. Я реально навчився з дітьми. Ми зараз можемо цілий день просто, просто проіграти. Ми можемо просто ласкотатися цілий день з трьома дітьми. Просто ласкотатися. З години дві. <laughs> Навіть що вже аж під рукам посиніє. Чому? Бог навчив мене радіти. І я прийшов до дружини, і ми дійсно... Я не купляю їй вазонки. Я 2 роки купляв квітку. Вона любить розу червону на довгій ніжці. Бо Господь мені сказав, вазонки любиш ти, але не вона. На холодильнику у нас 2 роки підряд в'яла, роза зав'янула, я йшов і за останні гроші. Якщо я не мав на хліб, я купляв розу, якщо я знав, що в мене зав'яло. Для того, щоб пам'ятати, що слово дружини для мене важливе. А для неї це було це, що я дійсно люблю її. Так само Бог нагадав на 3 роки назад, хотіли відносини будувати, на великах їздити. І Бог нагадав цей момент, бо я помолився: Боже, поможи нам відносини відбудувати. І Бог мені нагадав цю фразу, і я зразу поїхав, купив 2 велика, купив сідушки на велик для дітей. Я пішов на роботу швидше, пішов до директора, бо я працював з 9, я пішов в 6 на роботу. І ми почали, я з 6 до 4 вже був вдома до 5, і ми кожен день в 6 вечора їздили по вечірньому Львові з дітьми по 2 години. По місті, по Чорновола, по 700-річчю і на Галицьке перехрестя, так, туди-сюди каталися. Люди аж нас фотографували, бо в мене троє було дітей на ровері, двоє спереду, один ззаді, а дружина збоку їхала. Ну і настільки Бог неймовірні речі робив, що не знаю навіть, як вам передати, а найбільше, що Бог зробив, коли у нас четверта дитина народилась, ну вона ще не народилась, тільки зачалась, нам вже сказали, що є проблема. У дружини був хронічний цистит. Ми не знали про це. Це вже виявилось, коли ми прийшли, здали бак посів сечі. У нас було 10 в шостій степені. Якщо жінки розуміють, або чоловікам скажуть, це є запалення сечового міхура, який це дуже неприємні болі. І ми спитали лікарку, що відбувається. Вона каже, через цю хворобу дитина не отримує кисню. І тому у вас буде завмирання плоду. 99 випадків. Каже, ви мусите прийняти антибіотики. Але ми кажемо, антибіотики ж пошкодять, бо там треба було сильно. А вона каже, ну у вас є вибір хоча б його врятувати.
Ми кажемо, ми не будемо приймати. А вона каже, ну, ми кажемо, ми віруючі. Знаєте, як цей практикуючий, той, що з болотом вимащував коврик, ну, отець давав приклад. Ми кажемо, ми практикуючі. Вона показує хрестик, я теж віруюча, теж практикуюча. Це було в Дніпропетровщині. Нема часу розказувати, як я туди попав зі Львова, але це друга історія. Але саме, що було, ми кажемо ні. Вона каже, добре, я не буду вас переконувати, скільки вам часу дати на молитву? Я кажу, скільки вам треба на молитву? А я кажу, а скільки ви даєте часу? Вона каже, даю вам 10 днів. Ми тоді з дружиною виходимо і починаємо молитися. Це було важко, бо ми розуміємо наслідки. Дивлячись зараз на сина, який бігає, так, то ми розуміємо, це серйозний був крок, бо я люблю дітей. Але довіра була на Бога, як ця жінка, знаєте, що отець розказував, прірва, так? Ти або кидаєшся і віриш, що там хтось зловить, або не знаєш, що далі буде. І ми вийшли, ми Богові руки не заламували вервичками чи молитвами «Боже, дай нам зцілення». Ми не так робили. Ми ставали з Богом поряд і казали: Господи, ми знаємо, що за цим стоїть ворог, який приходить вбити, погубити і вкрасти. Це не ти, це є ворог. І ми не кажемо Боже, а ми кажемо: Господи, ми стоїмо з тобою і воюємо. Ми хочемо перемогти. І що відбувається? Через 10 днів ми здаємо бак посів, а лікарка каже, якщо нічого не зміниться, ви робите, як я говорю. Ми кажемо, добре. Ми приходимо, приходить 10 в п'ятій степені. На одну соту там щось зменшилось. Вона каже, це не важливо. Дружина, як? Є зміни. Та каже, взагалі не важливо. І що відбувається? Тоді дружина дзвонить, я тоді не був з нею, що робити? Я кажу, добре, кохана, давай приймемо, бо нам ще 7 місяців йти. А дружина каже, ти сієш мені сумнів, я вірю, Господь цілитель. Я бачу в цьому прояв Божий. Я кажу, прости мене, кохана, я знаю, Господь неймовірний. Якщо Він з такого, як я, зробив людину, яка довіряє йому, ми йдемо до кінця. Це теж було важке рішення, і ми не приймали те, що сказала. Але через днів ми здали знову бакпосів. Знаєте, який результат був? Ноль. Вона була зцілення навіть від хронічного циститу. Лікарка не могла повірити. Ми як принесли їй ці документи за 3 рази, вона дивиться ноль. Вона каже, як так, так не може бути. А ми кажемо, ми ж сказали вам, що ви віруючі. Вона каже, ну нема навіть нічого, навіть хронічного нема.
І що відбулося найважливіше, що ця лікарка реально в кінці, коли ми виїжджали на роди, каже, можна вас щось попросити? Вона, дружина каже, я нічого не буду приймати, Бог все дає. Вона каже, та я поняла. Я вас хочу дещо попросити. Вона взяла список і почала виписувати жінок. І каже, я тут не можу дати ради, помоліться за них теж. І ми почали плакати, бо бачили в цьому, наскільки Божа рука була над цим всім, де ми були навіть, несучи то, що Бог робив в нашому серці, то ми і передавали, як могли, це, що навколо навіть ця лікарка повірила, що дійсно з Богом можна мати практичні відносини. Тому Господь так само в вашому житті хоче робити ці моменти і хоче вашого серця. Так само віддайте йому, як я колись віддав його, своє серце йому. Зараз скажу вам коротенько, Бог мене довів до того, що я вчуся в Львівській духовній семінарії. <laughs> Ну, Бог любить жартувати. Але я дякую йому за те, що він просто любить мене і любить вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!